Арт-челенджі, перемальовки, домальовки, вигадування і багато всього іншого. І також арт-челенджі – одна з тих штук, в котрій, певно, багато хто хотів би приймати участь, чи вже полюбляє це робити. Якщо ви з таких людей, чи хотіли попробувати прийняти участь в якомусь арт-челенджі і бажано максимально незапарному, але прикольному, то це відео для вас. Почалося все з того, що я полюбляю робити челенджі, івенти всякі, і полюбляю колабитись. До мене прийшла Асем, і ми з Асем такі, типу, йоу, нам треба щось таке організувати. Ну, і організували. Певно, в Тіктоці ви вже бачили відоси там, де люди зі своїми друзями малюють по такому шаблону. В мене, до речі, на цю тему ще давно був відос. І якщо хотіти зробити з цього челендж, то, по-перше, потрібно буде намалювати такий шаблон самому, щоб не порушувати авторське право, а по-друге, ну, навіть якщо намалювати дуже-дуже багато персонажів на цьому шаблоні, все одно не те, щоб всі люди зможуть приймати в цьому участь. Також це буде івентом, котрий потрібно буде організовувати, котрим потрібно буде керувати. А я такого гемору знову після зламаного планшету на п'ятдесят людей не хочу, дякую. Але сама ідея малювання по шаблонах мені сподобалась, тому я вирішила трошки вкрасти її інтерпретацію в деяких художників з інсти, тому що вони такі штучки робили, і в нас вийшло поки що просто знайти фотку, котра нам подобалася. Так, ми початково хотіли якийсь конкретний вайб цього засаного, але такого атмосфери під'їзда, тому так, пошук фотки був першим. Далі вигадування поз для персонажів, а після цього забиття на це все величезний болт, тому що виникла нова ідея з тим, що в нас буде вид знизу, ніби один з персонажів фоткає це все. Добре, розповім вам, чому цей колаб – це челендж. Як ви, певно, могли зрозуміти, все-таки свій шаблон ми зробимо по дзвінку, ми з Асем розмовляли, якби як це все положити, а потім я просто віддала оце все Асем, типу розбирайся, ти малюй свого перса там першим, а я свого потім домалюю. Так, як тепер ви могли зрозуміти, два місця з цього шаблона ми забираємо собі, а третій вже віддамо вам. На мою думку, в такому івенті дуже комфортно і просто буде прийняти участь. Поза, котру ми віддаємо вам, насправді доволі таки проста, але при бажанні ви зможете намалювати насправді там абсолютно любу позу. І насправді, якщо забажаєте, ви зможете перемалювати всю картинку з нашим персонажем теж. Я хотіла, щоб прийняти участь було доволі таки просто, але якось, знаєте, сковувати вас у ваших можливостях зробити щось складніше і грандіозніше, ну, я точно не хочу, а Сем, певно, теж. І так, як я сказала, при бажанні ви зможете використовувати цю картинку не як шаблончик, а як, типу, намалюю в своєму стилі, тобто, так, при бажанні ви зможете все це перемалювати лише в плюс-мінус, чи такій самій обстановці, чи в такому самому ракурсі, з такими самими позами. Коротше, робіть, що хочете. Також на самому спідпейнті ви вже могли помітити, що в нас є оці перильця. І для того, щоб було легше вам, я скину в своєму телеграм-каналі всі моменти цього малюнку по шарам окремо пе ен гешками. Для того, щоб ви свого персонажа змогли запіхнути під Перила не танцюючи з бубном. Кажучи про деякі особливості челенджу, його дедлайн буде один місяць, тобто до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей час ви точно встигнете все намалювати, а цей дедлайн, ну, можна сказати, вам мотиваційний піночок. Точно, лагідно і з коханням. Якщо навіть цей відос вам попався пізніше, ніж челендж тільки розпочався, не переймайтесь, тому що ну тут малювати не так багато і не так запарно, ви можете зробити максимально просту позу, захочете вже ускладніть, але вам не треба насправді багато робити. Плюс ще причина приймати в цьому участь – це те, що я буду репостити картинки, котрі мені сподобаються, тобто ваші домальовки чи перемальовки. Звичайно, з вказанням авторів, і це я буду робити в Телеграмі, якщо у вас є телеграм-канал, чи в Інстаграмі, просто буду репостити їх в історію. В Телеграмі після виходу цього відео я зроблю окремий спеціальний пост під це, тому обов'язково заходьте. А в Інстаграмі все, що потрібно, це просто відмітити мене на фотографії. І обов'язково, будь ласка, на саме фотографії, не в описі, тому що так в мене в профілі не висвітиться це. Тепер частинка відосу, котра допоможе вам спіймати якийсь вайб цієї картинки. Коротше, краще просто ми з Асем розповімо про цих персонажів. З приводу мене ви, певно, могли вже зрозуміти, що моя оска – це оця кото-жінка. І так, от на світпейнті Міразавр, е, вітаю, ви познайомилися з Міразавром, це кот, е, динозавр з моєю зачіскою. Коротше, в мене багато інтерпретацій цікавих, хайпових мого персонажа, і чоловіча версія теж є. Чому б ні? Він такий смішний рафляний дурачок. До речі, на картинці, якщо вам здається, що він обкурений, вам не здалося, я реально це так малювала. Мегалору предісторії в нього немає, тому що по факту це просто оняме мен версія мене. Ну а про персонажа Асем краще розповість вона сама.
Всім привіт! На зв'язку Асем. Я хочу розповісти вам про персонажа, якого я намалювала в цьому колабі. Його звати Меф, скорочено від Меф'ю. Це мій самий перший вдалий персонаж, за це я його люблю, обожнюю, приділяю йому багато уваги. І на даній роботі я його зобразила сімнадцятирічним парубком. Але на наш час йому двадцять сім рочків. І можна здогадатися, що зараз він виглядає не так, як десять років тому. Все ж він вже доросла, сформована особистість, і тяга до самовираження вже трохи стихла. Проте я вважаю, що він виглядає зараз взагалі не гірше. <laughs> Він за освітою у нас юрист, працює слідчим криміналістом. Ну, мужик то що надо. Якщо коротко описати його характер, то у нього спокійний темперамент, його важко вивести на емоції. Зі сторони його бачать душнілкою, достатньо холодним та відстороненим, але насправді треба просто дізнатися його покраще. У нього є моральні принципи, яких він буде дотримуватись. Цей персонаж з тих, хто показує свої почуття більше діями, ніж словами. Це можна помітити в його стосунках з близькими, проте свою думку він виразить однаково перед будь-ким. Насправді про нього можна багато говорити, можна зачіпати його негативні сторони, але треба було б приділити увагу його лору, а це дуже довго, бо сюжет ще не прописаний як слід, не закінчений. Отакі во пиріжки. Я думаю, що я, в принципі, закінчила, тож можу передати слово Мірі.
Тобто в нас по факту тут більше вайб, просто підлітки зібралися, не знаю, побухати, ще щось поробити в під'їзді. Ви можете як підтримати цей вайб, так і своїм персонажем чи обробкою своєї варіації цієї картинки зробити абсолютно інший. А ось, можна сказати, оригінал з моєю обробкою, і, як ви бачите, на, скажімо так, вашому місці тут такий привид. Обробку я зробила в стилі того, що це стара камера, тож, можливо, в моєму варіанті вони пішли ловити паранормальне чи випадково його сфоткали. Посилання на телеграм-пост в коментарях, під котрим ви зможете знайти всі файли, що вам будуть потрібні, знаходиться в описі під цим відео. Якщо вам сподобалася ця ідея, чи просто хочете мене підтримати, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть на рецепт якихось оладушек. Це була Міра. Пока-пока!